Вітаю! Я учениця 4 А класу Кирилюк Еліна. Також придумала собі псевдонім Еліна Солов'їна. І зараз я хочу зачитати свій авторський вірш, який був написаний за часи війни. Помилуй. Невже я не побачу гори і Карпати? Невже я не побачу синє то Дніпро? Невже я не побачу дуб, калину і вербу? Невже я не побачу гарну ту траву? Бо колись, можливо, не цінила, що бачу я, що чую та дихаю. А зараз на колінах я молю за нашу Україну. Отче, милосердний, добрий, мудрий, щедрий, збережи, помилуй нас, бо дітей, дорослих, всіх вбивають і душі назавжди їх забирають. Надіюсь, ти почув молитву мою, щоб тільки в старості була з тобою в раю.